Що, на мою думку, нам необхідно зробити для розвитку молоді в Нововолинську, це запитати їх, чому вони хочуть їхати звідси. І це перше. Друге, це зробити так, щоб оці проблеми, які вони назвуть, були вирішені. З мого досвіду, перше – це освіта, друге – це робота, третє – це дозвілля. Тому що багато хто говорить, що немає що робити, багато хто говорить, що немає роботи класної, цікавої, яка б їм була реально цікава. І третє – це реально всі їдуть вчитися. Дуже багато хто їде вчитися. Зараз ще в контексті повномасштабного вторгнення багато молодих людей, особливо хлопців, до повноліття відправляють навчання за кордон. Це набагато глобальніше, ми її не можемо вирішити на локальному рівні, хоча можемо всіма силами допомагати, що ми і робимо. Але питання освіти, я більш чим впевнений, що ми можемо вирішити, і дозвілля також.